Моє місто гуде генераторами, моє місто читає з ліхтариками, мої люди п'ють каву зі свічками, десь у світі їх кличуть незламними. Ці віршовані рядки Ірини Чолій показують щоденне життя українців з будь-якого куточка країни. Але пристосуватися до постійного відключення світла довелося не тільки пересічним громадянам, а й насамперед власникам бізнесу. Бо для більшості працювати без генераторів – це залишитися без прибутків, які і так значно зменшилися в умовах війни. Пан В'ячеслав відкрив одну з кав'ярень за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення. Він розповідає, наразі вести бізнес складно, але можливо. Генератор придбали через місяць постійних відключень, бо почали втрачати постійних клієнтів.
В середньому у нас на день виходить від шести до десяти літрів бензину. От такі ми несемо зараз затрати. Тобто ми працюємо без доходу, ми працюємо на утримання наших співробітників, бо у нас дівчата всі приїжджі, вони винаймають житло. О, така от ситуація досить серйозна, тому ми працюємо на виживання. З комунальними платежами ми зараз виходимо в великий мінус, бо чомусь для підприємств, підприємців підняли вартість кіловата майже вдвічі. Тому навіть з вимкненням світла, коли з'являється електроенергія з сіті, ми платимо по сім гривень за кіловат, і то теж такий болючий момент. Дякую дуже власникам приміщення, які пішли на певні домовленості щодо зменшення орендної плати приміщення. Оце, звісно, нас дуже сильно виручає.
На придбання генераторів для двох закладів пан В'ячеслав витратив орієнтовно дев'яносто тисяч гривень. Утім, навіть за таких умов закривати власну справу він не планує.
В моєму випадку е, мій заклад – це все, що в мене є, бо, ну так, це все, що в мене є. Я вклав сюди все, що я мав на той час, е, і свої сили, і всі свої гроші, тому просто для мене це є сенсом вижити і надалі радувати своїх гостей смачною справжньою кавою і створювати всім позитивний настрій.
Генератор у кав'ярні вмикає бариста, бо зазвичай світло відсутнє впродовж трьох-шести годин за робочий день.
Бо я думала, що це не моя робота, ну тобто не жіноча. Бо я про генератори десь тільки чула, колись бачила їх, але не знала, як користуватися ним. Але мені показали все, не все так важко.
Цікавимося, як пристосувалися до відключень та роботи з генератором інші представники бізнесу.
Не так уж і важко стало, да, так трошки, що треба його потягати, повитаскувати.
А простіше то, що у нас тут працюють хлопці, тому ми двоє взяли і витащили. Тут питання буде до дівчат, які там на, на змінах виходять і працюють, то їм важко все одно витаскувати. Але якщо ми розуміємо, що зараз треба перетерпіти, тобто там посидіти, попрацювати з генератором, то не так уже і важко з ним. Ось, бо ти розумієш, що є речі, які зараз творяться, творяться в країні, ну, набагато страшніші, ніж того, що у нас там вимикають світло там, на чотири-п'ять годин. Тобто можна перетерпіти. Ми ж тут тільки голови стрижемо, ми ж не операцію робимо. Людині на серці, тому там ми під віконом стригли, Шевченко писав під свічками, тобто і ми можемо постригти людину там з генератором, то не так уж і страшно. Тим паче в нашій реалії, коли там є генератори, павербенки і вся ця, ця історія. Тобто можна витерпіти.
Усі тонкощі роботи з генератором, кажуть, опанували завдяки інтернету.
На повного бака може вистачити майже там, на тиждень. По-моєму, там по три-по чотири години включаємо, тим паче, от ви самі побачили, коли ви заходили. Заходили, у нас було світло вимкнено. Ну, тобто там саме необхідне було підключено і все. Коли люди приходять, ми включили, е- попрацювали, вимкнули далі світло, і далі він же ж менше споживає, він же ж менше тягне.
А ще світловий день поступово починає подовжуватися, тож невдовзі природнього освітлення побільшає. Це дасть змогу менше використовувати потужності генераторів саме для освітлення приміщення. Пані Діана генератором користується за нагальної потреби, але каже, що українські жінки непереможні і можуть опанувати все необхідне.
О, наші жінки, це вже все. Ми можемо все. Якщо на, на острів якийсь <laughs> закинути, я виживу. Я, якщо чесно кажучи, я взяла в оренду, тому все гаразд. Я справляюся. Ну, в мене дуже м, економно виходить. Я так м, е, працюю, що можу і світлом, ну, так розраховую, що я можу, і генератор — це тільки на випадок такий. А так е, з- зі світлом працюю.
Загалом усі працівники та власники бізнесу зазначають, це лише тимчасові незручності, які можна легко подолати, бо головне – це перемога над ворогом.